Зняв зворушувача, бо при чисті виявилось, що в мене обламало кусок ресори. Вона попала в котел, згоріла. А другу пробувало, жмакало, жмакало щось її, крутило і не дало ради туди воткнути. Але маючи тут салазочки, все рівно от зовнішню ресору, все рівно її якби запружинило і тримає якби в такому положенні. А ці лопнули, а ці лопнули всередині, ось вони. Чому вони лопнули з двох сторін іменно всередині, невідомо. Ну, буду дивитися, буду бачити. Ну і маю лопнувшу одну внутрішню. Геть, от, тріщинка. Вона лопнула, та я ресора. Ну, в принципі, її можна взагалі зняти, на трьох буде достатньо. Цілий сезон, можна сказати, повних шість місяців відпрацювало, жодних проблем. Ото тільки єдине, що в кінці сезону щось появилися тріщини. Але це матеріал дешевий, його можна міняти. І просто, може, в процесі знайду причину, чого його ламає. Можливо, тут діаметр замалий, що сильно вигинає її. Це як варіант. Так, зняв одну пружину, у мене було чотири, залишив три. Зняв, мусив зняти такі відбійники, я робив. Їх було тут два відбійника. Ось так. І виходить, що оцей коротший, який ззовні був, він вижив, а зломився цей довший. Бо оцей він десь аж до сюди, майже до кінця цього диску виходив. Ну, робив його для того, щоб коли, що коли пружина як виходить з перешкоди, там, наприклад, над шнеком десь, можливо, гілка більша чи ще щось, коли вона вистрелює, щоб от він назад, коли виходить, Він мав знизу таку підпору, типу якби амортизатора слугував. Ну, бачу, воно не працює. Ось, але я так там дивився, понаблюдав. Думаю, що скоріш за все, що треба буде зміщати ближче до краю, збільшувати оцю окружність. Тобто воно тут от на краї, ну, якби по центру, і дуже малий такий діаметр. І виходить, пружина, коли при навантаженні ховається, ось її треба, от, наприклад, зараз її сховаю повністю, да? От вона сховалася повністю. І ось таким чином її, виходить, виламує. А якщо взяти, я думаю, кріплення зробити вище, відповідно, радіус буде більший і тоді не буде так ресору загинати. Ну і виходить, що із-за того, що вона мусить сховатися при навантаженні, то їх і повигинало. Ну, але е, сама ідея, вона робоча, вона має право на життя. Е, тут головне зараз подумати, як правильно. Ну, тут треба включити геометрію всього-навсього. І все. І деякі моменти переробити. Ну і будемо рухатись далі. Ну, зараз сезон все рівно вже майже закінчився. Ось е, просто сьогодні вирішив ось так взяти, зробити таку ревізію, передивитися, бо е, там пластинку знайшов. <laughs> Коли чистив котел, я зрозумів, що щось відломилося. То коли заглянув, ага, ну, мав час, дай. Зараз поковирявся, трошки поміняв болти, замінив ці крайні. Тут теж вони підклинили за рахунок того, що сильно далеко загинається. Оця ресора сильно загинається. Получається, тут оці салазки треба зробити довше. Вони мене там чуть-чуть, якби їх не вистачало. От, робило таке закушування, відповідно, гвинт оцей завмирав в одному місці, якби підклинював і все. І, виходить, ресора залишалася в одній позиції, бо вона вирівнятися вже не могла на своє місце. Якось так. Закінчиться повністю сезон. У мене є ще одна така головка. Ось. Тут нічого видумувати більш не потрібно буде. Просто зробити якесь кріплення, яке буде на оцій відстані приблизно. Далі будемо експериментувати і пробувати, щоб працювало більш досконаліше.